Просили показати, як я зберігаю бурячки. Тут все просто, нічого заумного. Цей метод мені допомагає зберегти овочі майже до самого літа. Бурячки я сортую на більші і менші. Одні ховаю в погріб, інші переробляю на різні рецепти. Мариную, консервую, щось завжди придумаю. Купую щільні пакети на шістдесят літрів, складаю туди овочі і ось так зав'язую, як на відео. Виходить двійне пакування, в кінці під резинку. Цей метод є перевірений мною роками. Я вам гарантую, що любий такий пакунок, відкривши в червні місяці, ви звідти дістанете свіжі, свіжісінькі бурячки. Морква теж ховається в такий спосіб, але вона, щоправда, не так добре зберігається у мене чомусь. Головне дотримати до зимових свят. Це моя така ціль, щоб було на салати. Частину я залишаю у ґрунті. Це теж перевірений мною спосіб. У квітні копаю моркву соковиту і гарну, як грім. А як ви